Небезпека, no, дбати. Дбати про себе. Дбати про себе. Go, go так go. Що там? Go when can. Ні?
В межах освітнього туру Прилуки відвідав відомий український телеведучий і громадський діяч Олександр Педан. Учням прилуцьких ліцеїв він прочитав не лекцію про безпеку.
Захід називається «Не лекції два нуль», як бачите, тому що ми минулого року об'їздили двадцять п'ять міст і читали дітям мінну безпеку, зокрема. Цього року вирішили не зупинятись, тому що є області, зокрема і Чернігівська, які мають таку величезну проблему. І ми розуміємо, що розміновувати Україну будуть мінімум років десять-двадцять, ніхто не знає скільки, а діти ростуть, діти живуть, рухаються, граються і так далі, тому це для них вкрай важлива інформація. Ми робимо цей захід разом із ЮНІСЕФ Україна і громадською організацією YouMind. І цього року ми вирішили проїхати і зробити сто заходів.
Нелекція у Прилуках стала дев'ятнадцятим із ста запланованих на цей рік заходів, говорить Олександр Педан. До цього команда проекту «Спільно до навчання» вже побувала у Миколаївській, Одеській областях, наразі працює на Чернігівщині.
Будемо спілкуватися наживо з дітками. Головна тема – це культура безпеки в цілому. Вона складається з мінної безпеки, з безпеки назовні, на вулиці, в приміщеннях і так далі. А ментальне здоров'я. Ми навіть говоримо з дітками про сексуальне насильство, що це є, як його не допустити і що робити в разі, якщо таке сталося. Причому з дітками будь-якого віку, і це правильно, вони дуже класно реагують, не так, як їхні батьки бояться про це говорити. Ми говоримо про важливість навчання, про фізичну активність, ну і взагалі просто підіймаємо дітям максимально настрій. Ну і, і в такій інтерактивній формі, ви побачите, вкладаємо їм дуже важливу інформацію, вкрай важливу для їхнього життя.
В укритті ліцею номер п'ять, а це одна із принципових позицій проводити захід про безпеку у безпечному місці, ніде було яблуку впасти. Діти у захваті і від івенту, і від ведучого.
Зустріч з Педаном і атмосфера, дуже багато людей і нестандартна обстановка, це вражує.
Зустрів звізду, і тут просто дуже приємно знаходитися.
Я прийшла сюди з друзями, щоб е, взяти участь у нелекції. Ну, думаю, це досить весело та буде що згадати потім.
Чи було мотивацією прийти побачити Педана?
Так.
Які він? Які перші враження?
Багато татуїровок. Це, це дуже круто.
Я прийшла отримати нові знання, поспілкуватися з Олександром Педаном. Мені дуже цікаво на цьому заході. Я думаю, що я знайду щось нове і нових друзів.
Тут круто, драйвово, дуже цікаво, мені подобається.
Педан сподобався?
Так.
Мама, вам привіт, але це не рахується.
Він дуже веселий і крутий.
Просто мама, привіт.
На заході, окрім школярів, були присутні керівництво управління освіти, педагоги усіх навчальних закладів Прилук.
Це супер, це драйвово і взагалі це, ну, як дітям кажуть, дуже дякуємо. Дякуємо за такі заходи.
Маємо надію, що цей інтерактив, який сьогодні пройде у приміщенні нашого сховища, дійсно дасть користь дітям усіх освітніх, освітніх закладів нашого міста і дасть можливість і об'єднатися, і отримати нові мотивації для подальшого свого безпечного існування в освітньому процесі.
Задля цього Олександр Педан зрозумілою для підлітків мовою з різними інтерактивними завданнями пояснив, як треба поводитися під час повітряної тривоги, при зустрічі з ворогом, коли знайшов невідомий предмет тощо. Закріплюють ці знання діти, можна сказати, на ходу, говорить ведучий.
Ми одразу в інтерактивній формі робимо голосування, де правильний, на їхню думку, варіант, де ні. Тобто ми одразу ми, ми даємо трошечки матеріалу, трошечки його закріпили, погралися, знову матеріал, поспівали, знову матеріал, потанцювали, і таке буває. Тобто, побачите, у нас, у нас вже всі методи там є в лекції. Ну і в кінці ми ще й заповнюємо анкетку, на якій діти пишуть не тільки те, що закріпили, а ще й побажання, що вони хотіли в наступних лекціях, може три нуль, коли ми приїдемо ще. Які теми підняти, чого було замало, чого забагато і так далі. Тобто ми з ними прям, ми навіть їх дітками не називаємо, я до них звертаюсь молодь з повагою.
Цього разу не лекцію від Олександра Педана зібралося послухати понад дві сотні прилуцьких ліцеїстів. Поспілкувався телеведучий із їх батьками та освітянами. Головна тема – проблеми освіти в умовах війни.